Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір в студії Катерина Некреча, мій гість Дмитро Черницький, генеральний менеджер Київ Халф Марафон. Вітаю, Дмитре.
Доброго дня.
Власне, 26 квітня в Києві відбувся нова пошта Київ Халф Марафон, масштабний захід. Вулиці були центральні, деякі так перекриті. Було дуже багато людей, які брали участь у марафоні, які спостерігали за тим, чи підтримували. І, власне, хочеться запитати, ви ж кілька місяців готували цю подію, якщо не більше.
Ну, це був п'ятий і вже історичний напівмарафон, який відбувається традиційно восени в Києві.
Чи як це було?
Ось, і цю подію ми готували з півроку. Ну, півроку, да.
Півроку готували. Ну, власне, от результати тисячі просто людей, які взяли участь.
А кількість учасників, яка цього року прийняла участь, вона дійсно рекордна. Зараз біг стає якби таким модним трендом, і досить багато людей вийшло вперше на цю дистанцію. 6,5 тисяч учасників. На півмарафонська дистанція 21 кілометр. Також вийшла рекордна кількість, це було 2,5 тисячі людей. Якщо минулого року ми мали 1,5 тисячі, то вже цього року було фактично на тисячу більше. І це було дуже багато людей, хто вперше біг цю дистанцію.
Яким чином відбувається підготовка неорганізаційна, маю на увазі, так, до того, але от учасники, вони ж завчасно знають про те, що беруть участь. Це люди всі спортсмени, це люди, які постійно займаються бігом, чи це може бути просто там бажаючий, який побачив оголошення в інтернеті і вирішив, от за тиждень марафону я буду брати в ньому участь.
Ну, дивіться, щоб пробігти на півмарафон, треба як мінімум там півроку готуватися. І до цього ти маєш бути ну, до цього ти маєш бігати там 10 кілометрів, 5 кілометрів, такі дистанції людина мала би вже долати теоретично. Ось, а взагалі, щоб підготуватися з нуля, то це потрібен рік, як мінімум. Да? Спочатку треба пробігти перші свої 5 кілометрів, а потім 10, а потім вже 21, а вже після 21 кілометра вже, як то кажуть, закріпити за собою таку форму, побігати, можливо, ще десь пробігти на півмарафон, а потім вже на наступний рік, можливо, готуватися на марафонську дистанцію. Тобто, ось, власне кажучи, у нас підготовка відбувалася таким чином, ми не тільки організовуємо захід, ми робили відкриті безкоштовні тренування, на які приходили люди, це було близько 300 чоловік, наприклад, да, і ми щонеділі, от 7 неділь у нас було до старту, і ми робили ці тренування. Це були Тренування з тренерами, це були практичні вправи. Тобто там люди могли прийти і реально якби відчути конкуренцію, яка буде на напівмарафоні, наприклад. Там були класи розбиті на 21 кілометр, 10 і початківці. І головна задача тренерів була, щоб людям якомога більше дати і знань, як теоретичних, так і практичних знань. Тобто ми бігали і кроси, у нас були і фартлеки, там були різні вправи. Тобто люди, я знаю багато людей, хто приходили на ці тренування, вони от реально для себе відкривали, що таке біг, тому що вони собі самі бігають в парку, вони думають, що вони можуть пробігти, наприклад, там на півмарафон. Ось, тому готуватися, тренуватися потрібно. Такі заходи проводяться для тих людей, все-таки, хто постійно бігає, для кого біг – це як спосіб, культура життя, який там, як мінімум, там 3 рази в неділю тренується. Да? Тобто цей захід не предназначений для тих людей, хто там, вау, а можливо мені побігти там завтра. Да? Тобто, ось. Але були такі дистанції на 2 кілометри, на 5 кілометрів, і була дистанція навіть на 10 кілометрів.
Це у 26 квітня також було, так?
Тому, да, 2 кілометри це був благодійний забіг, от, який ми робили спільно з благодійним фондом Дарини Жолдак. Всі зібрані кошти, до речі, ми зібрали в цьому забізі десь 50 тисяч гривень. Вони будуть зараз передані благодійному фонду, і благодійний фонд буде робити закупку обладнання для Київської першої больниці для дітей, які хворі ДЦП, для закупки обладнання. Ось. Ось також бігли в марафон, на півмарафоні у нас прийняло близько 18 чоловік фандрейзерів і зібрали колосальну суму грошей, це 500 тисяч гривень. От, вони бігли від своїх фондів, фондів було, там 7 фондів було, і кожен фонд зібрав там, тобто досить, якби, тобто я до чого веду, що напівмарафон це не тільки спортивний захід, це і така і благодійна складова, тут є платформа і спортивна, і аматорська, любительська. Ну, і в цілому основна мета нашого заходу – це популяризація здорового способу життя, тому що в нас були і діти від 3 років, да, які бігли там з батьками 100 метрів, і 500, і 1000 метрів. Також це були ролери, які їхали і 21 кілометр, і 5 кілометрів, і також всі дитячі дистанції. Тобто 26 квітня, власне кажучи, ми цілий день стартували, були різні старти, це був такий фестиваль спорту, можна так його назвати.
Тобто тут багато цілей є у цієї події. А от ви ж бігаєте вже багато років?
Ну так, я бігаю все своє життя, ну, якщо так взяти.
Тобто постійно цим займаєтесь.
Да.
Недостатньо, що от ви кажете, що за кілька тижнів там до марафону, до напівмарафону ви почали проводити ці відкриті безкоштовні тренування. Взагалі ж потрібно бігати частіше, ніж один раз на тиждень.
Ну, так, ну, на один раз на тиждень це взагалі, це, я не знаю, це цього мало, звісно.
Кожного дня.
Ми наші вже тренування, реєстрація відкрилася там близько за 3,5 місяці до старту. Ось. Багато хто з учасників вже знають, що таке напівмарафон, і вони до нього готуються ще раніше. І коли ми вже відкриваємо реєстрацію, тобто це вже у нас така кінцева фаза, коли вже учасники реєструються, але вони до цього також готуються. Ось. І наші тренування — це вже якби такі помірні такі точки, де вже от, куди людина може прийти, протестуватися, пробігти. А можливо, потрібно передумати, все-таки не бігти 21, да? Можливо, ти ще не готовий, а все-таки краще побігти 10 кілометрів. Тобто тут якби дуже важливий момент, оцей, знаєте, що я можу, да? Там, чи можу я пробігти цю дистанцію, чи не можу. А якщо я хочу її пробігти, то я, відповідно, маю до неї готуватися. Щоб пробігти 21 кілометр, треба там в тренувальному режимі спочатку могти його здолати. От, також треба вважати там свої фізичні кондиції, можливості свого організму. Тобто, ось, це також дуже важливо.
Я б при інших обставинах поставила б вам запитання про те, чи задоволені ви результатом марафону, але стався трагічний випадок. Загинув 29-річний Сашко Іщенко, в нього лишилася дружина і Світлана, і, власне, одна дитина, і одна дитина, яка народилася в той же день. Це просто шок. І якщо тепер поглянути новини про київський, про полумарафон, то це головна новина. І ця трагедія, вона дійсно сколихнула Україну, Київ, учасників, всіх, хто там був. Власне, що сталося? Яким чином?
Це трагічна така подія, яка сталася на півмарафоні, вона, власне кажучи, тобто все те задоволення, що було від напівмарафону, воно десь уйшло на задній план, коли спорт забирає життя там у людей, да, таке трапляється, і це таке навіть трапляється зі спортсменами, які там досвідчені, да, і мають певний досвід. Ось, але, на жаль, ну, така подія вже трапилася в нас. За 5 років у нас проведення такого заходу, таких подій у нас якось нас Боженька якось минав нас. Але цього року, бачите, ось це трапилося. Власне, що трапилося? Саша пробіг досить непоганим результатом, час 40, і це добрий середній результат. І фінішував, отримав медаль свою, і на пункті, коли він підійшов до пункту, там, де була вода, він навіть почав пити воду, йому було дуже погано. І він почав сідати на підлогу, до нього підбігли медики з Червоного Хреста, з якими ми співпрацюємо. Ось, і почали надавати, тобто, швидку допомогу там на місці. Ось, він ще був при тямі, він міг розмовляти, да, але йому становилося зле дуже швидко. І зі слів тих медиків, які надавали йому допомогу, він почав втрачати свідомість. Вони його взяли, понесли до карети швидкої допомоги. І вже, відповідно, біля карети швидкої допомоги там вже підключилися медики, які були біля машини, і там і реаніматолог, і всі, ну, тобто, це була боротьба за життя. І, на жаль, і не вдалося врятувати Сашу, і ми маємо таку прикру трагедію, яка трапилася на нашому напівмарафоні. Ось.
Варто додати, що на сторінках і в соцмережах Київського напівмарафону, і на сайті можна знайти інформацію, як допомогти Світлані Іщенко, яка залишилася з двома дітьми. І, власне, тобто це достовірна інформація, дійсно, за цією карткою, за тим рахунком можна перераховувати гроші.
Ну, дійсно, це так. Ми зв'язалися з рідними, ми самі особисто, вся наша бігова спільнота, ми збираємо гроші, надсилаємо на карту рідним батькам, також ми робимо адресну допомогу. І я особисто буду ще там зустрічатися з папою Сашиним і будемо продовжувати робити цю допомогу. Я думаю, що взагалі якби для нас ця подія, вона не буде для нас, якби, знаєте, це пройшло і ми про це забудемо. Ось, тому що, ну, там, минуло, на наступний рік також буде цей напівмарафон, да, і знову вийде певна кількість людей, яка теж буде бігти. Але життя людини не вернеш, але у Саші залишилися діти, яким потрібно надати допомогу, і в тому числі і фінансову допомогу. Я вважаю, що це якби наш обов'язок продбати про це, оскільки ми являємося якби соціально орієнтованим проектом, і для нас завжди благочинність була одним із таких основних аспектів, да, тому що в кожному проєкті ми то солдатам допомагали, то там давали адресну допомогу на лікування, то це були, наприклад, якісь інші там наші цілі, там дитячі будинки. Тобто, а зараз ми от маємо таку трагедію, і тобто, вона є, ну, тобто ця трагедія є частиною нас самих, якщо так говорити.
Що зробити, аби таке, не дай Боже, не повторювалося? І чи можна було запобігти, от головне, цій трагедії?
Розумієте, я не медик, я не можу стверджувати, чи можна було запобігти, тому що існують <clears throat> різні точки зору, і дехто каже, треба було зробити так, дехто каже, треба було зробити так. Ось, тому тут я думаю, що тут експерти мають розібратися в цьому питанні, але Для нас, що потрібно зробити, я вважаю, що нам потрібно покращувати, ну, тобто, це, ну, тобто, виводити, я не знаю, на перший рівень забезпечення медичне, і це має бути ще краще. Хоча в нас, мені здавалося, що за всі минулі роки, як це відбувалося, да, як це було зараз, ми готувалися до цього, ми знали, що буде жарка погода, ми знали, що буде, ну, тобто, ну, і ми знали, що у нас дуже велика кількість людей, які вперше вийдуть на старт. І саме такі точки в нас були, це фініш, і це був Труханов острів, звідки вибігали учасники на пішохідний міст. І там вони вибігали з тіні, вибігали в сонце, і там також було дуже важко. Тобто ми такі, якби, здавалося, мені знали моменти, де буде найважче, і продумали про них. І там велика кількість була медиків, працювала, і тут, але розумієте, ну, якби в цілому на фоні здається, що цього було якби там недостатньо. І...
Ну, була спочатку така критика, що взагалі дві швидких тільки були на весь марафон, що щодо цього забезпечення?
Та ні, та ні, ну, у нас є фотофакти, які засвідчують, у нас є відео, власне кажучи, з самого фінішу, яке може показати, яка кількість карет тільки виїжджала з маршруту, коли людей забирали, тому що люди падали там на 20-му кілометрі, на 18-му кілометрі. Ось, і, власне кажучи, в самій фінішній зоні, самі учасники, які там були на самому заході, вони бачили, яка була кількість карет. Тому це, ну, тобто це неправильне ствердження. Такого не могло бути до такого заходу, для такої жари, тим більше там одна карета.
Чи правда, що 12 госпіталізовано було також учасників марафону?
Так, було 12 людей, яким ще, да, була надана допомога, їх госпіталізували. Да. Але на сьогоднішній день вже всіх виписали і, ну, слава Богу, все добре. Але ми зараз з цими людьми встановлюємо контакти, будемо проводити зустрічі для того, щоб зрозуміти все-таки, як працювала там медична бригада, як працювали там наші волонтери, для того, щоб врахувати це все на майбутнє, тому що, ну, рівень медичного забезпечення, він має бути на найвищому рівні. Тому якби тут не потрібно там говорити, що у нас там медицина, якби, да, в такому, ну, тобто, да, як критикувати. Але тут багато що від нас також залежить. Я думаю, що ми маємо переглянути багато чого.
Ну, власне, як організатори, я так розумію, також. Зазвичай от, на тих марафонах, які були до того, в минулих роках, от якщо цього разу 12 було госпіталізовано, так, і вперше, на жаль, але трагедії і померла людина сталося це. Власне, яка кількість там людей, яким було дійсно погано, що потрібно було допомогу швидкої, раніше була з досвіду?
Ви маєте, ну, це була теж десь 4 людини було госпіталізовано, одна, дві. Тобто це була невелика кількість людей.
Угу.
Невелика кількість. До речі, минулого року в цей період ми проводили марафон. Це була дистанція 42-195 от минулого року в цей період. Але І також були випадки, і там теж було приблизно трьох людей, теж було надано допомога, їх забрали, але все було добре.
На ваших тренуваннях, підготовці, спілкуванні з учасниками, чи консультуєте ви їх щодо їх поведінки, якщо вони себе почувають так недобре? Да? Які можуть бути симптоми перші, які говорять про...
Звичайно, ну, звичайно, у нас тренера досвідчені, це Ліщинська Ірина, призер Олімпіади. Тобто це люди, якби ті, які не просто там прийшли там інструкторами в спорт, це майстри спорту. Тобто це люди, які вже пройшли щось в цьому спорті, і вони розуміють, що це таке. Ми, звичайно, ми радили, перед стартом ми писали в свої соціальні мережі, яка буде погода. Там, тобто ми радили, щоб люди не одівалися, тому що багато хто вийшов на старт в кофтах, там, в тайцах, в штанах, і це дуже погано. Тим паче, що 2 неділі перед цим був харківський марафон, відбувався, і там також було багато людей госпіталізовано, розумієте? І також причина в тому різке потепління. У нас зараз ж було якби так прохолодно і різко стало жарко. І тому це потрібно враховувати. Тут основна якби така порада в тому, що треба бігти. От нас волонтери, які працювали на камерах схову, і вони говорили: біжіть в своє задоволення. Ми навіть от так роблять на інших міжнародних стартах, кажуть учасникам: біжіть в своє задоволення. То не треба там бігти на якісь рекорди встановлювати, особливо це було жарко. А зараз я розумію, можливо, треба було ще перед стартом вивести медика, щоб він сказав, там, що досить жарко, дійсно біжіть в своє задоволення, думайте про своє здоров'я і про рідних, які вас чекають на фініші. Тобто не потрібно рвати.
Дмитро, ну взагалі біг – це такий вид спорту, який на перший погляд здається найпростішим, що кросівки треба та й побіг, і це дійсно ви говорили спочатку про популяризацію, ну що це там приємно, коли бачиш в парк, хтось гуляє, хтось пиво п'є, хтось бігає ввечері після роботи. Але це дуже серйозна штука. Не, тобто, я розумію, що треба спочатку до лікаря прийти, врахувати всі особливості свого організму.
Коли ви починаєте бігати, ви маєте на увазі?
Коли починаєте бігати, займатися цим спортом, а потім вже, тобто не варто, от навіть після того, як подивитися програму, ви в нас вже раніше було, да, ми анонсували телемарафон, бачите, телемарафон у мене своє, на півмарафони, не варто просто подумати, от треба і мені бігти. Треба ж спочатку цю підготовку пройти, суто медично, щоб розуміти, на що спроможний твій організм.
Дивіться, да, дивіться, ну, спочатку для того, щоб почати бігати, не обов'язково там проходити медичне обстеження, тому що ми біжимо, власне кажучи, коли нам хочеться, коли нам є такий настрій. Да? А якщо ви готуєтесь до якогось старту, і це відповідний старт, як на півмарафон чи марафон, Відповідно, потрібно проходити підготовку. І ми від учасників вимагали медичні довідки про те, щоб вони проходили обстеження. І, власне кажучи, у Саші також була ця довідка.
Коментували, знаю, учасники марафону про те, що можна, що в основному, я так розумію, купували ці довідки.
Купляли. Ну, справа в тому, що ми не можемо проконтролювати власне заклади, тому що в нас їде вся Україна, 36 країн.
Тобто це особиста відповідальність насправді кожного і про своє здоров'я, так?
Кожного учасника, так. Так, але я кажу, що перед відповідальними стартами все-таки потрібно проходити медичне обстеження. І ми не знаємо, наприклад, на сьогоднішній день причини нещасного випадку, що саме сприяло, чому серце не витримало. Да? І потрібно проходити таке медичне обстеження, тому що ви не знаєте, можливо, у вас є сахарний діабет, чи, можливо, ще якісь є противопоказання.
Тобто є, в принципі, такі особливості, да, і такі проблеми зі здоров'ям, які не дозволяють, в принципі, займатися.
Звичайно, врачі, у нас дуже багато людей, кому ми не видали стартові пакети на експо, яке відбувалося на НСК Олімпійському, і це визивало певне обурення у людей. І багато також людей, які приходили в клініку, куди ми направляли на обстеження, тому що ми казали, що без медичної довідки пакет, ну тобто людина не буде допускатися до старту. І навіть на виставці в нас був медичний кабінет, куди можна все-таки було прийти і отримати медичну довідку. В мене там телефон не замовкав, коли мені там дзвонили там, про ці медичні, та я бігаю, я там такий весь можу пробігти, там, для чого мені ця медична довідка, вона коштує грошей, а ви тут з мене починаєте там вимагати. Тобто це теж весь цей негатив, він був у нас там місяця два до старту відбувався. Але все-таки я думаю, що він, можливо, там могло бути ще більше учасників, да, але я думаю, що якось просто обідно, що ми думали про це, обідно про те, що ми якось хотіли якби застерегти учасників, донести цю інформацію і, ну, якось це не вийшло.
Угу. Ну, звісно, ця трагедія, це вона перекреслила, в принципі, все про цю подію з однієї сторони, так, з іншої сторони, вона, я думаю, що кожного має просто примусити на цьому прикладі думати про своє здоров'я і бути відповідальним, особливо на таких складних випробуваннях фізичних, так?
Звичайно. Я думаю, що багато хто з учасників, хто думав не проходити це обстеження і взагалі думав, для чого мені це обстеження. Я думаю, що для багатьох людей це було таким тестом, і вони пройшли його, хто пройшов, і слава Богу, з ними все добре. Я думаю, вони на майбутнє вони будуть мати такий досвід, який вони на все життя запам'ятають і будуть розуміти, що якщо вони готуються до марафону, також треба проходити, тому що, ну, це необхідно.
Дякую, Дмитре. Ви популяризуєте біг, цей вид спорту, і я наголошую, що потрібно з розумом до всього підходити, перевірятися і розуміти, на що спроможні ви, на які виснажливі чи не виснажливі види спорту, на які дистанції.
Ну, розумієте, якщо ми не будемо розвивати спорт в цій нашій країні, якщо ми не будемо піднімати дух людей, якщо ми не будемо, ну, багато чого боятися, то відповідно майбутнє у нас і буде таке. Але все має бути з розумом. Тобто, і відповідно, і ми, як організатори, маємо зробити певні свої висновки в цій роботі.
Я ще раз нагадаю, що допомогти Світлані Іщенко, дружині Сашка, можна, і інформація про її картку банківську є на сайті напівмарафону Київ Халф Марафон, на сторінках в соцмережах Київ Халф Марафон. Достовірна інформація, про що стверджує організатор Дмитро Черницький в нашій студії. Дякую нашим глядачам за те, що ви з нами. Не перемикайте, за кілька хвилин буде нова інформація.